Олександр Чаус з села Войнівка в Приютівку щодня їздить поромом на роботу. Каже, звик, однак чекає завершення будівництва мосту, бо поромом користуватися незручно.
Буває, що небезпечний, так. Да. І довго приходиться іноді ждати. По полтора часа, по два, то на тій, то на цій стороні. А як багато людей, то він ще й притаплюється.
Не страшно?
Та ні, вже привикли.
Борис Шаповал їде поромом з Войнівки, щоб забрати дружину з Приютівки.
Безпечно, а чого не безпечно? Тільки що коли льод замерзне, тоді ж неудобно. І коли розтає річка, тоді неудобно переправлятися на той берег, навіть кругову обходить.
5 хвилин необхідно для того, щоб перепливти річку на поромі. Коли вона замерзає, треба обходити або об'їжджати. Голова громади каже, автомобілем це займає півгодини. Міст почали будувати у жовтні. 10 мільйонів гривень, каже, отримали з державного бюджету.
Сума договору складає 16,5 мільйонів гривень. Що стосується залишку коштів, то, звичайно, в фінансуванні цього проекту буде приймати участь як місцевий бюджет Приютівської селищної ради. Я думаю, що ми будемо залучати ще і соціально відповідальний бізнес. Звичайно, будемо звертатися за допомогою у фінансуванні до державного бюджету.
Каже, нещасний випадок стався на річці через трос, яким перетягують пором.
Людина користувалася водним мотоциклом, да, і, не знаючи про те, що тут є трос, натягнутий трос, вона загинула.
Нині працівники підрядної організації заливають фундамент для основи мосту. Працюють восьмеро людей, екскаватор і вантажний кран.
Виконані два фундаменти. Один фундамент зі сторони населеного пункту Войнівка, інший фундамент – це фундамент, який буде тримати ванти, він виконаний в бетоні зі сторони Приютівки. Протяжність мосту складає 107 метрів, це протяжність конструкції. Ще будуть також виділені зони благоустрою, тобто під'їзні і підхідні шляхи зі сторони Войнівки і сторони Приютівки. Ширина самого прогону буде складати 2,700, 2 метри 70 сантиметрів по наружнім розмірам. Всередині він буде 2,5 метри. Але ми розуміємо, що місцеві жителі, можливо, будуть пробувати пересуватись на ньому автомобільним транспортом. Були проектом передбачені спеціальні запобіжні будови.
Пішохідний міст між Войнівкою та Приютівкою планують побудувати до кінця весни наступного року. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.